Продавчиня Оксана торгує овочами на ринку. Серед іншого продає картоплю з Жовківського району Львівщини. Каже, що цей овоч зростає в ціні.
Ну, трошки подорожчало. По двадцять-двадцять п'ять.
А була по чому?
Ну, було по вісімнадцять, було по п'ятнадцять вже. Усе дорожає, продукти дорожали в магазині, то все дорожає.
Пані, дорожчає картопля. Картопля зараз двадцять п'ять, і двадцять, і двадцять два. А була і дванадцять, і п'ятнадцять, ніби наша вода. А ми продавали по двадцять, по двадцять п'ять. І навіть тридцять продавали, тепер трошки дешевше. Ну, але того року я не знаю, чи привезуть звідкись, чи не привезуть. Ми маємо свою картоплю.
Те, що цього сезону картопля здорожчала, кажуть і покупці.
Прошлого року була дешевша. Дешевша була. Цього року взагалі, якщо на картоплю, вона дуже дорога. Картопля – це є перший продукт необхідності для таких соціальних людей. На тиждень я можу, ну, п'ятдесят гривень, два кілограми – це п'ятдесят гривень.
І хоча населення дедалі менше садить картоплю, сільськогосподарські підприємства навпаки збільшують її посів, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко.
Господарства населення вже майже все зібрали. Сільськогосподарські підприємства, які посіяли в тому році три з половиною тисячі гектарів картоплі, на сьогоднішній день зібрали тільки сорок чотири відсотки. У нас, власне, от затримка цього року із збором картоплі, тому що через погодні умови у нас ранню картоплю ніби зібрали, а пізню картоплю у нас ще не встигли зібрати. І десь якийсь такий вийшов трошки е, брак картоплі на ринку для продажі.
За словами Людмили Гончаренко, на Львівщині вирощують вісім відсотків картоплі від загальних обсягів по Україні. Один з таких фермерів – Петро Вовк. Він уже двадцять років вирощує картоплю. Каже, що цього сезону не найкращий врожай, зокрема і через погоду.
Весною були дощі, а потім посуха. І картопля рання зав'язала дуже мало картоплин, і врожайність була низькою, приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять тонн з гектара. А пізні сорти так само, ну, непогана врожайність, але, але зараз вон дощі і знов не дає збирати картоплі, і не знаємо, в якої якості ми її зберемо. Здорожчала робоча сила і здорожчали насінневий матеріал, тому що подорожчав долар. Ми купляємо насіння і засоби захисту по курсу.
Як каже фермер, щоб сезон назвати вдалим, потрібно зібрати тридцять тонн картоплі з гектара. При тому, що лише сімдесят відсотків врожаю буде якісним. Цьогоріч на його полі зібрали менше. А от на ціноутворення для кінцевого споживача впливає не лише війна, а й часто відсутність в українських фермерів довгострокових угод на вирощування певної кількості продукції, каже доктор економічних наук Ростислав Слав'юк.
Не мають контрактів з тими, хто має закуповувати. От і все.
Е, немає бірж, немає оптових посередників, які планово це роблять. Тобто ніхто з виробників не знає, скільки потрібно картоплі. Ніхто просто не знає. І весь час отака чехарда. Друга причина – це все-таки погода, тобто вплинув клімат і так далі. Далі додасться ще, зараз ціна буде коливатися, піде імпорт. Тобто однозначно при тих високих цінах вигідно буде імпортувати. Зараз всі кинуться імпортувати, і потім буде така ситуація, що дехто з виробників просто втратить ту картоплю.
Крім того, за словами Ростислава Слав'юка, на вартість овочів у магазинах також впливатиме і курс гривні до іноземної валюти. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.